Ми надрукували п'ятнадцять тисяч продукції зараз, і вона вже майже поширена. Дзвонив один росіянин, обіцяв нам подати на нас в суд. Акція є швидше мотиваційною, аніж економічною. Тобто ми хочемо просто показати людям, що Росія нам не брат.
Наскільки ефективними виявилися зусилля руху «Відсіч», ми вирішили запитати у самих українців. А ви готові бойкотувати російські товари в Україні?
Не зовсім.
Да.
Я очень люблю зефир, например, который делают в Москве. У нас такого нет. Почему я не должна покупать?
Ну, я вважаю, що це не зовсім розумно, можливо.
Російською я нічого не купую <laughs> вже давно. Ось таке питання, не знаю.
Не знаю, я не задумувалася, чесно кажучи.
А смисл? Що ця акція дасть? В принципі, нічого не дасть.
Вариант тоже неплохой, но, скажем так, тоже ж надо что-то и покупать.
В даний момент не готова.
Я давно уже достаточно избирательно подхожу к тому, что я покупаю.
Ну а чому я повинна бойкотувати проти російських товарів?
Ми купуємо теж зарубіжне все.
А мы из Беларуси приехали. Мы тут ничего не знаем.
Я всегда за то, чтобы Россия с Украиной дружила. Все эти бойкоты, это все, я считаю, политическая игра.
Ми не, ми не маємо робити так, як роблять росіяни. Нам не треба опускатися до їхнього рівня, я так вважаю.
Я не живу в Україні. Ну, я б з удовольствием побойкотувала, якщо б в мене була така можливість.